Доброго здоров'я всім, друзі, підписники. двадцять друге жовтня. Я приїхав на загрузку. А загрузка у нас буде село Прилісне. А село Прилісне за Маневичами. А приїхав я по цього апарата, який називається ескаватор і чи Komatsu, чи що. Алло. Позвонив заказник. Заказник комбайна треба везти. О, теж все на трещотках, все навхрест. І ще й, і ще й з такими палками. Ну, це зараз якось будемо його. Я не знаю, як воно було. Вони кажуть, що вони двома кранами цими грузили його. Ну, я зараз, мабуть, розвернусь десь тут, чи десь, чи де. Щось тих хлопців тут не видно і будемо грузити. Всього. Ну, на стрілі пише Komatsu, я знаю. Може і Komatsu. Такий трал. Трал. Ну і так, друзі. Під'їхала бригада, яка буде перегружати зараз. Будемо перегружати цього Хітачі. Чи як він? Komatsu. Будемо перегружати Komatsu. Сказали під'їхати взад. Komatsu подимуть. Трала їхнього потягнуть, а я під'їду під Komatsu.
Фотозйомка? Для начальства чи що? Для себе?
Ютуб канал у нас є.
А, а, потім скидаєте? Я дивляться.
Ютуб канал є.
Я поняв.
Евакуатор Березне, наведеш, подивишся.
Березне?
Ну, головне, щоб тут ніхто його не кинув, як я...
Ні, ну.
Бо як я буду, то трохи мало покажу. Ну, поставлю, то зараз і впаде.
Може, хай ти йди! Куди буде ще?
Хай так ставляють поки. Тільки до зада. Може чуть уперед дати?
Назад.
Хай отак і стоїть, от тільки щоб сюди.
Так, візьми, Вася, вийди.
То вперед треба трошки дати, да?
Може ми так і вперед стрілою повеземо.
Так як я. чотирнадцять тонн це не, не двадцять п'ять.
Та то не так ну. До себе трошки забув.
Треба сила, щоб помахати, бля.
Подивитесь кіно, як працюєте. Подивитесь кіно, як працюєте злагоджено.
Не зв'язувати.
М-м, сюди, сюди.
Так, погрузка пройшла. Будемо закріпляти. Komatsu. Komatsu будемо закріпляти зараз. Фу, друзі, все, загрузили. Закріпили. Загрузили і закріпили. Не знаю. Я думаю, що надійно. Навхрест. Так, друзі, виїхали. п'ять час, п'ять годин. Ще на другий раз наш ман трошки пішов у нагрузку. Та все їздить на холостому ходу. Так, пропустимо. Пропустимо справа. Ну вже не так жваво переключає передачі, Як, як з комбайном шеститонним. чотирнадцять тонн. Кажуть, що цей екскаватор важить. Може чотирнадцять. Скубає щось уже бере цього мана. А як возять по двадцять п'ять тонн? Як у їх?
Село Прилісне. Перше за Маневичами. Маневичі. вісім кілометрів. Ну йдіть уже. Що ж ти стало? Давай. Давай, давай. Так, справа нема. Зліва нема. Погнали. Щось будує хтось. Кирпичу багато, блоків багато. І так, друзі, без десяти шість. День, день, малий день. Вже зараз буде вечір. Закінчується Волинська область. Сьогодні розгрузки не буде, розгрузка буде завтра. Цей щасливий власник шукає, щоб два крани було б треба двома кранами підняти. Один кран не подимає чотирнадцять тонн. Великий кран треба. Нема такого. А я ще зараз хочу заїхати. Ще в Сарни на траксервіс заїду. Хочу до мана купити повітряного фільтра. Нового треба поставити. І куплю, може, зразу і паливного поміняти. Ще до заміни масла трошки довго, вже я його продував два рази. Хтось скаже, що ти продуваєш в своїй машині, але хочу заїхати, зараз заїду. Ну, думаю, заїду, куплю нового фільтра. Ей, поїдемо додому. Вже там буде темно, знімати не буду, а завтра розгрузку будемо знімати.
І так, друзі, добрий ранок всім. А хто дивиться ввечері, добрий вечір. Вчора ми зробили доставку ескаватора. Сьогодні зараз дев'ять годин ранку. Качаємо повітря, буду знімати цепи. І будемо... Зараз приїдуть два крани на дев'ять годин і будемо розгружати. Отут сільхозхімія бивша наша. Тут магнуми стоять. І десь тут буде стояти ескаватор, бо він там трошки розкомплектований, його будуть комплектовувати. Він, він копає, але не їде сам. Ну, такі справи. <laughs> І так, друзі, готуємося до розгрузки, крана покажу. Я думав, що тут тільки крановщик. Руль ондо. А сюди, а тут оператор. О, дві спинки в одне, все. Кажу, пасажира можна взяти, а кулеметника посадити на фронт. Такий кран якийсь. Ну, хлопці рихтуються, стають, стають в позицію. Сварочного апарату зразу возять. Ну, це вони приподимуть його і я виїду. Та як там під'їхав під нього, піднятого, а тут мають підняти, я маю виїхати.
Дивіться, хлопці, постарайтеся його впати.
Ну така, друзі, розгрузка. Пробують відставити далі. У цьому заднє колеса подимаються. Треба переїхати. Подимаються колеса вже. Далеко вже. Їм треба взад потрошку дати. Ну так, друзі. Така розгрузка. Хочу ще туди подвинути, але подимаються колеса. Треба маленький переїзд зробити, якщо будуть робити.
А, то я знаю. Просто там заїжджає, ми
Бо сказали, поставити тут ближе треба.
Ви, ви може стойте, щоб ми трошки його ще туди посунули. А якщо переїхати можна?
Давай трошки сюди відведемо.
Можна і туди чуть-чуть.
Сережа, чуть-чуть відведемо, щоб, щоб туди не...
Там зацепить треба. Що робить? Чого зацепився?
Ну все, помахай підписникам.
Ну і так, друзі, ще, ще ковша треба розгрузити. Доставка закінчена такого. Стільки техніки треба було. Із-за того, що він не їде, так багато треба було техніки. Поки його з лісу привезли, поки його доставили в Березну. Все, дякуємо всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. Бережіть себе та своїх рідних. Ну і пока. Всім пока.